Каю — мультфільм, знятий за книгами видавництва Les Éditions Chouette.
Ти вже великий хлопчик.
Я поки що малюка, вивчати світ люблю. Кожного дня я зростаю. Стільки нових речей бачу я кожен день, їх покажу вам я Каю. Навколо мене такий дивний світ, але тато і мама все пояснять, як слід. Нелегко зростати, я хочу ще пограти. Мій світ веселий, я Каю. Каю, Каю, я Каю. <laughs> Це я.
Троє – це вже багато.
Каю, ми йдемо. Ти де?
Я граюся динозаврів.
Ви з Роузі цілий день сидите вдома. Ходімо на вулицю, подихаємо свіжим повітрям.
Я можу взяти із собою динозавра?
Візьми краще відерце і совочок. Будеш гратися у пісочнику.
Гаразд.
Каю зрадів, коли побачив у парку Лео і Клементину.
Привіт. Я можу з вами теж будувати піщаний замок?
Пильнуй, Каю! Подивись, що ти зробив.
О!
Ти поламав моє відерце. Ми не хочемо гратися з тобою. Ти все ламаєш.
Каю не хотів ламати відерце Клементини. Він почувався кепсько.
Мамусю.
Що сталося, Каю?
Лео і Клементина не хочуть гратися зі мною.
А ти сказав, що хочеш з ними гратись?
Каю не зізнався мамі, що поламав відерце Клементини. Він був сердитий і засмучений одночасно.
Я більше не хочу гратися з ними. Я їх не люблю і хочу додому.
Але ж ми щойно прийшли, Каю. Роузі прокинулась. Може, пограйся ще трошки?
Лео, Клементино, ідіть кататися з гірки.
Лео і Клементина так загралися, що навіть не помітили Каю. А Каю не діставав задоволення від катання на самоті. Йому хотілося, аби з ним гралися друзі.
Мамо, покатаєш мене на гойдалці?
А ти не завеликий для дитячих гойдалок, Каю.
А ти порозгойдуєш мене на великій.
Каю, я не можу розгойдувати тебе на великій гойдалці зараз, бо розгойдую Роузі.
Усе було марно. Каю докладав зусиль, але зазвичай його розгойдувала мама або друзі. Проте дещо Каю міг зробити самостійно. Він міг залізти на перетинчасту гірку.
Мамо!
Піди пограйся з Лео і з Клементиною.
Вони не хочуть гратися зі мною, бо я поламав відерце Клементини.
Тоді позич їй своє відерце.
Ось, Клементино, бери моє відерце.
Спасибі! У тебе хороше відерце набагато більше за моє.
Я можу гратися з тобою.
Звичайно, сідай он там, будеш допомагати.
Каю зрозумів, що Лео і Клементина знову стали його кращими друзями в усьому світі. Одужуй скоріше. Каю понад усе на світі любив гратися зі своїм другом Лео у космонавтів.
<laughs> Повертайся, космонавте. О, ні, він пропав.
Каю вирішив, що знайти космонавта йому допоможе Гілберт. А Лео нічого не чув і захотів перевірити, чи усе гаразд на поверхні.
Бу!
О, ні, не треба.
<laughs> Ура! Я переміг!
Каю так радів своїй перемозі, що не помітив, як Лео забив ногу.
Хочу до мами.
Що сталося, Лео?
Нога болить.
Каю не знав, що робити, він налякався.
Мамо, тату, допоможіть, Лео забився.
Де болить?
Нога.
У Лео так боліла нога, що він навіть не міг стати на неї.
Краще відвези Лео додому. Може, вони з батьками поїдуть до лікарні?
Слушна ідея.
До лікарні?
Каю був стурбований тим, що його друг опиниться у лікарні.
Не хвилюйся, Лео. Все буде гаразд.
Я хочу до мами.
Мамо, з Лео усе добре.
Скоро дізнаємося, Каю. Але спочатку треба, щоб його ногу оглянув лікар.
Каю ніколи не був у лікарні, а тому йому було дуже цікаво дізнатися, як там.
А що буде у лікарні?
Ну, лікар огляне ногу Лео і визначить, що з нею. А можливо, навіть він зробить знімок, щоб подивитися, що з кісткою. А зараз я маю зателефонувати батькам Лео. Придивись за Роузі.
Гаразд. Мамо,
Що, Каю?
а Лео одужає?
Впевнена, що одужає, але деякий час він не зможе багато бігати.
Каю сподівався, що Лео швидко одужає і вони зможуть разом гратися у космонавтів.
А, це, мабуть, тато дзвонить стосовно Лео.
Привіт. Угу. Гаразд, до зустрічі. Бувай.
Це був тато.
Так, він. Тато сказав, що Лео вже вдома і почувається добре.
А він зможе зараз прийти гратися?
Не думаю, Каю. У Лео перелом пальця, тож йому доведеться деякий час поберегтись.
Справді.
Що таке, Каю?
Каю був розчарований тим, що не зможе гратися з Лео.
Я хочу, аби Лео прийшов. Я хочу почути про лікарню і пограти у космонавтів.
Ну, Лео не прийде до нас, а ти міг би його навідати.
Можна?
Так, звичайно. Він питався у тата, чи зможеш ти прийти. Я думаю, це підбадьорить Лео.
Каю кортіло побачити Лео, і він придумав дещо, аби підбадьорити його.
Я намалюю для Лео найгарніший малюнок.
Каю хотів намалювати щось для Лео, але що?
Космонавта! Лео подобаються космонавти. Ось.
Можна глянути? Чудово, Каю. А може, ти хочеш прикрасити печиво, що я печу для Лео?
Гаразд.
<laughs> Оце для Лео.
Лео кортить побачити тебе.
Мені теж. Я намалював для нього малюнок. Ми можемо йти.
Ха-ха-ха, звичайно, можемо.
Вітаю, Лео.
Каю!
Каю був щасливий бачити Лео здоровим.
Космонавт? Ого! Дякую.
Ось.
Оце так.
Нога болить.
Спочатку боліла, а зараз ні, поки я не стаю на неї. Я просто забув зав'язати шнурки, наступив на них і упав.
Ти пішов до лікарні?
Так, лікар зробив кумедний знімок мого пальця. <laughs>
<laughs> Пограємо у космічних прибульців.
Як?
Я готуюся до приземлення.
На поверхні все нормально.
Каю і Лео знову робили те, що їм подобалося понад усе. Гралися разом. Гра з тінями. Каю запросив на хот-доги своїх нових сусідів Джефрі і Джейсона. Спершу близнюки більше уваги приділяли одне одному.
Мамо!
Що таке, Каю? Ти розлив гірчицю?
Це...
Каю не знав, Джефрі чи Джейсон облив його.
Я думаю, Джефрі знає, що сталося, а тому він допоможе почиститись. Правда ж, Джефрі? Ну, годі вже допомагати, Джефрі.
<laughs> Мамо, можна нам погратися із цим ліхтариком?
У хованки! Хороша ідея, Джефрі. Діти, можете йти гратися за будинком, тільки недовго, бо скоро стемніє.
Ура!
Каю вирішив, що шукатиме він, бо ліхтарик у нього.
1, 2, 3, 4, 5.
Каю кортіло гратися з новими друзями. Та коли він помітив, як у двір заповзають тіні, трошки злякався. Аж тут згадав про свій ліхтарик.
Виходьте, виходьте, де б ви не були,
Ану, ви двоє. Ви сховались в такому місці, де Каю ніколи не знайде вас.
Поки мама Джефрі пояснювала, що грати чесно означає вийти зі схованки, Каю почув якісь звуки поза кущем.
А?
Тепер Каю охопив справжній переляк. Він ще раз оглянув двір, і тепер, коли тіні стали густішими, він почав здаватися незнайомим.
Я більше не хочу гратися. А!
Пробач, Каю, я налякала тебе. Мамо, а Каю що, боягуз? Звісно, ні. Насправді він сміливець, адже був сам у дворі. А тут дуже страшно.
Коли мама увімкнула світло на задньому дворі, усі страшні тіні зникли. Діти могли гратися ще якийсь час, та цього разу шукати вирішила мама.
Мене тут ніхто не знайде. О,
Можна мені ховатися з тобою?
можна. Ти Джейсон?
Ні, я Джейсон.
Мерщій залазь.
<laughs>
Нас знайдуть.
Я страшний монстр. <laughs>
Гілберте, ми ховаємося.
Каю не хотів, аби його знайшли, адже завдяки грі вони з близнюками швидко ставали друзями. Новий член родини.
Ні, Гілберте, забирайся.
Дивись, Роузі, це ти. Маленька. <laughs> Подивись, а на цьому Гілберт ще кошеня. Іди подивись, Каю.
Каю подобалося роздивлятися знімки з мамою. Він пригадав той час, коли Гілберт був кошеням і тато вперше приніс його додому.
Що це, тату?
Іди подивись, це сюрприз.
Це кошеня! Кошеня!
Я узяв його з притулку для тварин. Його назвали Гілбертом. Це ім'я підходить йому, як гадаєш?
Він утік.
Нічого, Каю. Мені здається, ти налякав його. Він ще маленький, і йому потрібен час звикнути до нас.
Поки ми обідатимемо, нехай трохи походить по дому.
Гаразд, мамо.
А Гілберт боїться мене.
Не думаю, Каю. Не хвилюйся, ви скоро звикнете одне до одного.
Я подумав, що з цього вийде хороше ліжко, і він спатиме у ньому на кухні.
Чому?
Якщо Гілберт житиме з нами, йому буде потрібне ліжко. Я принесу стару ковдру з підвалу.
Здається, комусь треба замінити пелюшки. Каю, я зараз повернусь. Закінчу обідати. Гаразд?
Гаразд. Гілберт!
Каю пам'ятав, що треба рухатися повільно, аби не налякати Гілберта. Він був щасливий, що Гілберт цього разу не тікав. А йому хотілося потримати і попестити котика, аби той зрозумів, що вони друзі.
Гілберте, повертайся. Ти голодний? Гей! Гілберте, ти робиш безлад. Тату, подивися, що наробив Гілберт.
Не слід дозволяти Гілберту ходити по столу. Ми поставимо йому мисочку на підлозі.
А краще хай підуть разом умиватися.
А можна скупати Гілберта?
Зазвичай коти не люблять митися, однак Гілберту ванна зараз не завадить.
Я хочу допомагати.
Ми зараз знімемо ошийник проти бліх, його не варто мочити. Каю, ти потримай Гілберта, поки я наповнюватиму ванну.
Каю трохи нервував, бо йому не подобалося чути, як Гілберт знову скиглить у його обіймах.
Ось, загорнемо його у цей рушник. Так тобі буде легше його тримати. Бачиш, це наче ти тримаєш дитину. Тримай міцно, але не стискай надміру.
Каю дуже полюбився його новий котик.
Ходи сюди, Гілберте, час тебе помити.
Ой! Тату, він утік.
Гілберт знову утік. Каю не міг зрозуміти, чому кошеня тікає від нього.
Тату, його тут немає.
І тут немає.
Ось де він.
Давай спробуємо наблизитись до нього повільно. Ми не повинні його налякати.
Гаразд, тату.
Ти його бачиш?
Ні. У ліжку його немає.
Каю, іди сюди, у мене є ідея.
Для чого ти знімаєш мої черевики?
Я лише витягаю шнурки. Ось. Поворуши ними туди-сюди на підлозі, і я впевнений, це приверне його увагу.
Каю не міг збагнути, для чого він це робить, допоки
Я ще не бачив котів, які не реагують на шнурки.
А він геть чистий.
Ще пак!
Що то за звуки, тату?
Він муркоче, бо він задоволений.
Каю дуже подобалося слухати муркотіння Гілберта.
Тепер залишилося одягти йому ошийник. Щось ти постійно чхаєш, відколи я приніс Гілберта. Сподіваюсь, у тебе немає алергії.
Що це алергія?
Коли у людей алергія на тварин, вони не можуть перебувати з ними поруч, бо починають чхати і у них сльозяться очі.
Це стривожило Каю. Він не хотів мати алергію на Гілберта.
Ходімо, Каю, спитаємо, що думає мама.
А якщо у Каю алергія на котів, татові й мамі доведеться повернути Гілберта до притулку тварин.
Висипів немає і очі не сльозяться. Сверблять очі, Каю.
Ні, мамо.
Ось, Каю, потримай його трішки.
Я не хочу віддавати Гілберта.
У мене ідея. Спробуймо обійтись без ошийника.
Каю дуже сподівався не чхати. Йому не хотілося мати алергію на нового котика.
Це хороша ознака.
Каю, дозволь мамі хвилинку потримати Гілберта, а ти потримай оце.
Ось воно що.
Оскільки не Гілберт, а ошийник викликав чхання у Каю, це означало, що кіт міг залишитися.
Гілберт так швидко виріс.
Ось так Гілберт став ще одним членом родини.